Вітаю! Ми сьогодні знову на Рівненщині. Зробили абесинську скважину в колодязі. Там труба йде в пісок, піщаний водонос. Тут проходить, тут кесон є. Ну, зараз поки підключили так напряму для прокачки. Чудовий дебет, більше куба. Маємо хорошої чистої води. І замовник попросив, говорить, раз пішла така гульня, зробить хлопці мені ще одну. То ми йому зробили ось тут ще. Тут одну, тут він буде розводити банька там до баньки. В общем, тут буде ще один кесон. Ось наша скважинка. Пробурена на 6 метрів. З таким же дебетом і такою ж водою, як і там. Кому цікава така скважина, дзвонимо, замовляємо. Пока. В общем, тільки ми не встигли од'їхати, позвав нас ще сусід зробити йому. Зробили. І, до речі, сусіда, хоча тут розстояння ось метрів 100, там вода з желізом, а тут уже вода без заліза, без запаха. Вообще практично, ну, на смак хороша. Ось таке буває. Всім пока. По путі заїхали ще в одне місце. Ну, в колодязі изначально глина, але ми тут ні на що не розчитували. Якби. На розвідувальне буріння приїхали. Тем не менее, получилась скважина на 15 метрів. На такому крупному піску з ракушкою. І щасливий обладатель скважини
Я задоволений.
вже поливає город свій. Пока.